Наші люди всюди.
Я ніколи собі не брехав, я знав точно, що буду музикантом. Ну як? Ну це така робота.
А теперь, дети, пожалуйста, все собрались, собрались все.
Мені було 12 або 13 років, я почав грати на весіллях з ансамблем військової пісні в Полтаві, але заробляв більше, ніж мої батьки. <laughs> Новини прямо. Навіть не слідкую. Це засмічує мій мозок. Є якісь новини стосовно військових дій, які я дізнаюсь від знайомих, які служать. Мій тато офіцер, і він давав клятву офіцера. І слово офіцера, воно багато важить для справжніх офіцерів. Тому або ти бидло, або ти офіцер.
5 тисяч євро заступник командира прикордонного загону примудрився заховати у холодильник.
Офіцер ніколи не буде зупиняти, стояти в кущах тільки для того, щоб взяти з тебе хабаря. А бидло буде. Тому бидло я хабарі не даю. Я може так, знаєш, таку штуку, типу, не буду, напевно, що зрозуміло. А ви маєте здогадатися, що там чоботи і гітари шматочок, що це може бути? Бременські музиканти. Весь мультфільм на одній руці.
Ничего на свете лучше нету.
Ми збираємо людей, ми об'єднуємо людей. На вулицях зараз стало більше людей, яким все-таки не байдуже.
Ох, чи я знаю за всіма словами.
Насильницькі дії над собою чи над людьми, вони відбивають бажання. Звичайно, я в більшості випадків спілкуюся російською мовою. Але коли людина до мене звертається українською, мені приємно їй відповідати українською. Можна начепити на себе майку з тризубом, повішати собі на машину тризуб спереду, ззаду, збоку, на сраку і так далі. Але паркуватися як мудак. Якщо я захочу перейти спілкуватися на українську мову, я зроблю це. Я зараз з вами спілкуюся українською. Якщо б не наші люди, які свідомо б'ються за нашу країну, нас як країни давно б не було. Хотілося, щоб і в самому парламенті, і у владі були ще такі люди, і їх ставало більше. Може, тоді щось зміниться.
Наші люди всюди.